Світлана Волкова, доцент кафедри хімії Херсонського державного університету, проблемами екології опікується вже давно. Своїми знаннями ділиться із студентами вишу, а сьогодні разом з ними завітала до сусіднього Цюрупинська. Мета одна – переконати місцевих жителів, що землю та природні ресурси треба берегти.
Ми хочемо закликати вас подивитися, чи цінимо ми нашу землю, чи ми її бережемо. Я хочу показати вам, що ні, не бережемо. Ми відносимось до неї зверхньо, не цінимо її.
Приклад наводять простий: маленькі батарейки, які викидають на смітник після використання, завдають великої шкоди природі. Вихід один – здавати їх в певні місця збору. Щоправда, жителі Цюрупинська у більшості говорять, де такі розташовані, не знають.
У нас нет таких приемников, поэтому я, например, не слышала, чтобы в Цюрупинске или в Херсоне куда-то что-то сдавали.
І раді були б кудись здавати, так немає ж куди.
У місцевих школах агітаторів за чистоту довкілля сприймають добре і надають усіляку допомогу.
Ваша акція, яка запропонована, дуже корисна взагалі не тільки для Цюрупинська, і взагалі для всієї України. Тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день одна із проблем, як і для нашого міста, це утилізація відходів. І одна із проблем – це саме, ну, казалось би, елементарні батарейки, але це дуже корисна справа.
До акції з задоволенням приєднуються і учні, і вчителі.
До того, що люди викидають батарейки просто у сміття або навіть на вулицю просто, я відношуся до цього негативно, тому що це дуже велика шкода нашому навколишньому середовищу. І це шкода завдається на доволі тривалий час і важко її потім прибрати. А те, що наша школа так почала збирати батарейки на утилізацію, я вважаю, що це дуже добре, це допоможе захистити наше навколишнє середовище.
Я вважаю, що утилізація – це дуже така проблема, яка є на сьогодення, тому що, в принципі, в світі у нас є масовість глобальних проблем. Те, що батарейки, вони виділяють лугові елементи, зрозуміло, що це все ну, забруднює навколишнє середовище, тому це зараз актуальна проблема.
Відтепер у кожному навчальному закладі Цюрупинська облаштують спеціальні куточки з плакатами, на яких наочно показано, якої шкоди завдають батарейки, а поруч розташують ємності для їх збору.